Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми на виставці Watches and Wonders двадцять п'ятого року. Тож буде багато-багато цікавого. Не перемикайтесь, полетіли. Друзі, Tudor, як завжди, класний стенд, класний підхід, дають водичку, да, там якісь такі базові штуки, класний там міні-кейтерінг, там фрукти, коротше, багато-багато всього. Нормальний, класний сервіс, знаєте, тюдорівський підхід, насправді, який вже там відрізняється від інших стендів, насправді. Але по новинках, оце, як і в тому році, я хочу одразу сказати, справді історія, яка найближча до народу, яка найбільш зрозуміліша, яку ти ідеш і зараз в Женеві в бутіку купуєш без оцих різних історій, там ікс два на вторинному, там щось незрозуміле. Типу, ти йдеш і купуєш Black Bay шістдесят вісім новий, два кольори, класні, сорок три міліметри. Для багатьох також буде це от те, що вони хотіли, новий крок для Тюдора. А, будемо робити примірку. З приміркою, до речі, зробимо окреме відео, бо тут на стенді не можна робити примірку і неможливо показати, як там всі ці нові годинники виглядають на руці, але це буде окреме відео якраз таке з приміркою новинок Tudor. Багато хто просив і новий Black Bay Pro показати з цим Opaline Dial, да? Тобто все зробимо окремим відео. Зараз просто пробіжимося трошки по новинках, що показали, думки, і летимо далі. Дивіться, знову ж таки, шістдесят восьмий Black Bay, два класні кольори, виглядає просто на сто десять відсотків. сорок три міліметри треба міряти, дивитись, але я думаю, що це буде perfect. Новий Black Bay Pro з цим білим, знаєте, для мене це сто відсотків Explorer два від Rolex, але якщо у вас немає там тієї суми грошей, а є там чотири з копійками, ви йдете, берете, якщо вас не бентежить товщина там п'ятнадцять плюс на тридцять дев'ять міліметрів, кайфуєте. В принципі, там на моїй руці він виглядає окей, не відчувається ця історія, що типу якась щось там товста шайба, знаєте, класний цифр, класний годинник, знову ж таки, да, абсолютно сто відсотків віє ось цим Explorer два, прям, ну, неймовірно, але ну, ми від цього там нікуди не підемо глобально, і в принципі, якщо ви хочете класний gmt годинник, будь ласка, Black Bay Pro, новий тридцять дев'ять міліметрів, класний цифр, класний годинник. Питань немає, не заморочуйтесь, Explorer, не до Explorer, беріть, класний, супер. Е, дивіться, нові Бургунді Black Bay, теж неймовірно гарні кольори, насправді, не мої, скажу одразу, взагалі, але грають, вид мають просто на цим Jubilee, неймовірно. Дуже класне рішення, дуже гарний годинник, знову ж таки, примірка обов'язково буде. Але, мабуть, основним для мене хітом це є Pelagos Ultra, тисяча метрів, сорок три міліметри, титан, контрастний оцей люм різних кольорів.
Щось там близько шість тисяч доларів. Ну, це просто похорони Planet Ocean від Omega, тому що тисяча метрів, не шістсот, там на тридцять п'ять-сорок відсотків дешевший, титан. Оце потужно. От для тих, хто займається професійно, дайвінг, аквалангісти, оці всі фрідайв, да, тобто всі ці історії, мені здається, от легкий, сорок три, супер читається, неймовірно, як завжди, у Тюдора, е, люм, класна ціна, гелєвий клапан, тисяча метрів, просто в серденько. Оце дійсно похорони дуже великої кількості, як на мене, годинників, ось цих, знаєте, направлення ультрадіп, там тисяча плюс метрів і так далі, тому подібне. Слухайте, у вас там тунець тисячометровий на механіці буде скільки коштувати? Приблизно стільки ж? Ну, добрий вечір. Не знаю, ось цей е, анонс і оце рішення з Pelagos Ultra тисяча метрів, це для мене поки що взагалі такий від Тюдора і взагалі з виставки найцікавіший анонс з точки зору цієї кореляції, знаєте, е, всіх характеристик і ціни, і розуміння, що, блін, в цьому ж сегменті, типу, були в топі Omega, Planet Ocean, про Ultra Deep, е, взагалі від Omega я мовчу, там п'ятнадцять тисяч рітейл, але там і шість тисяч метрів, знову ж таки, це вже овер, не ясно кому куди, а от тисяча, це от якраз Omega, Planet Ocean, шістсот метрів, для людей, які там прям міцно занурюються, просто best of the best рішення, і це дійсно похорони. Друзі, пишіть, що ви думаєте про анонси від Tudor, що вам найбільше сподобалось, що ви думаєте про е, Pelagos Ultra, як він вам? Чи купили б собі? Чи чому ні? Давайте подискутуємо в коментарях на тему анонсів від Тюдора і особливо про Pelagos Ultra. Ви знаєте, ми до Пелагосів не рівно усі дихаємо, тож буде цікаво от особливо про нього послухати. Підписуйтесь на канал, ми полетіли далі знімати для вас контент, дивитись огляди новинок на Watches and Wonders двадцять п'ять у Женеві. Підписка, коментар, бережіть себе, до нових зустрічей.